Рецепт е, якого засоленого м'яса від чоловіка.
Да, засолене.
Григорій засолює м'ясо таке, як дуже любить їсти. Він, ну, він його їсть, можна сказати, майже кожного дня. Йому дуже це все подобається.
Нарізаємо такими кусками м'ясо з салом,
Давай покажу, яке воно м'ясо для цього ж, як ти.
з проростю.
Ну, і та я на тарілці, можливо, так. Поверни його, бо я не хочу, не хочу руки вимазувати.
А для чого я повертати?
Так, ось отаке. Ну, щоб показати, яке ти найбільше любиш маринувати.
Беремо, нарізаємо, як раніше сало солили в селах. Беремо сіль, посипаємо солью. Ну, не так, щоб сильно солью, но і щоб не сильно мало було.
Ну, от я зараз ближче покажу, скільки ж тут солі.
Воно було присолене хорошо. От. Так, і складаємо, от у нас такий є лоточок.
А ти вже з усіх боків ото присолив його?
Да.
Тобто, скільки тут, дай я покажу, скільки тут солі. Це воно з усіх боків, ось отак.
Та ні, це ще не, це ще не посолено.
Получається, що небагато солі чи?
Кожний кусочок я солю окремо.
А, а я думала, думаю, як це ти так зразу. Я просто ніколи його не солю, не знаю, як це робиться. Тому мені цікаво.
Тож така хазяйка ти в мене.
Отака я хазяйка погана.
Отак от.
Та головне гарний, щоб хазяїн був. А тоді я буду гарна жінка. Якщо гарний хазяїн, то й жінка гарна.
І складаємо в лоточок, який у кого є. Все. Сіль положили, обмокали і зложили в лоточок. Закрити можна. І ставимо в холодильник на два дня максимум. Чи мінімум на два дня, щоб воно просолілося м'ясо. Не в морозилку, а просто в холодильник.
Може, я й не вмію м'ясо маринувати і сало тобі солити, але я вмію гарно <laughs> запакувати все в холодильник. У нас навіть два холодильника. Ось оце один такий холодильник невеличкий о, стоїть. І, і ще ось один холодильник у нас є.
Тут кухня така маленька і такий холодильничок. Але ну, чомусь у нас не поміщається все в один холодильник. Чому не поміщається? Тому що ну, овочі купуємо, м'ясо то в морозилку і так поставити. А м'я- а для овочів і фруктів ще треба місце.
Для молока, для творога, для сметани. Для всього треба, щоб був холодильник.
І посуд, і посуд помив, і за собою прибирає. От, друзі, е, гарна жінка, коли такий гарний чоловік. Та приємно дивитися. Приємно дивитися, як чоловік хазяйнує. Заморився, ще їдеш працювати?
А?
Працювати ще їдеш, чи вже заморився, можливо, вдома будеш?
Да поїду сейчас, вроде перерыв. Народ на роботі. Немає такого великого ажіотажа. Поэтому я вирішив
Ну що, наші фрукти дієтичні.
пару часиків відпочинь заїхати.
Посолив м'ясо, поприбирав.
А тут якраз відпочив. З корабля, з корабля на бал.
Так, приїхав відпочити. З корабля на бал. Так і є.
Вместо того, що відпочив, жінка припахала.
Ну, тобі ж не скучно так зі мною жити.
Да, конечно, не скучно.
А я тобі зараз м'ясо на грілі за це приготую.
От скуки, от скуки аж на роботу пішов. <laughs>
<laughs> А я тобі м'ясо на грілі смачне за це приготую, за те, що ти гарний чоловік. Так що так, друзі, треба солити м'ясо, ми вам показали. І буде смачно.